На ранок неділі ситуація у міськраді кардинально не змінилася.
Міський голова як не звертав увагу на громаду, так і не звертає. Як була в нього наплювательська позиція, так вона і залишається. Ми вже добу перебуваємо в приміщенні міської ради, і на досі жоден з керівників міської ради не звернув на це увагу. Безпосередньо сам Мамай.
Кілька осіб залишалися у цьому приміщенні і вночі. Говорять, чергування минуло без надзвичайних ситуацій.
Дежурство прошло спокойно, без всяких эксцессов. Работники милиции тоже здесь были, проверяли, как проводится это. Мы не мусорили, не шумели, экономили и электроэнергию, и тепло. Мы думали, что провокации будут со стороны Мамая. После 10 или 11 часов будут проведены провокации, обвинят общественность, мирных митингующих в том, что они негативно себя провели.
За ніч не змінилися й вимоги протестувальників. У найближчий час якомога швидше скликати позачергову сесію міської ради та врешті-решт зняти те напруження, яке вже кілька днів залишається у Полтаві навколо невизнання депутатами ДНР та ЛНР терористичними організаціями, а Росію країною-агресором.
Я думаю, що це повинна бути така точка зору всіх людей України, тому що це дуже небезпечний внутрішній фактор про те, що так відбувається всередині держави і всередині, тобто на місцях. І ми вважаємо, що багато людей підтримують цю думку, і не дарма вчора зібралось майже 500 чоловік біля міської ради.
Зусилля активістів були немарними. Близько пів на третю понеділка стало відомо, що міський голова призначив на цей день позачергову сесію.
Сьогодні до мене звернулися, так як згідно чинного законодавства, до мене можуть звернутися 17 або більше депутатів, тобто третя частина або більше. І я зобов'язаний, коли звертаються 17 або більше депутатів, я зобов'язаний провести позачергову сесію на вимогу саме цих депутатів.
В екстреному порядку на сесію зібралося 33 із 49 можливих депутатів. Засідання затягувати не стали. Визнання Росії країною-агресором, а так званих ДНР та ЛНР терористичними організаціями у депутатів зайняло не більше 10 хвилин. Цього разу обранці були одностайні у своєму рішенні – 33 голоси «за».
Мабуть, тут треба говорити про те, що міська влада все ж таки схаменулась, насамперед міський голова. Хоч він і говорить про те, що фракція його переконувала, я розумію, що суспільно-політичний резонанс, який ми надали цій справі, він зробив свою справу. Я дякую всім тим, хто прийшов на мітинг в суботу, всім тим, хто підтримував нас дві ночівлі в міській раді. Вони не прийшли даремно. Громада сказала своє вагоме слово.
Щойно закінчилося засідання, поговорити із міським головою хотіли представники правого сектору. Проте наздогнати Олександра Мамая, щоб поставити кілька своїх запитань, вони не змогли.
Хотіли задати йому питання з З приводу того, чому він на першій сесії не визнав ЛНР і ДНР, а депутати, ми всі знаємо, що вони йому всі підконтрольні. Чому вони не визнали ЛНР і ДНР терористичними організаціями, і чому він не визнав Росію як державу-агресора?
Так і не дочекавшись мера Полтави у його приймальні, представники правого сектору були вимушені залишити приміщення міської ради.